Вітаю, брати і сестри. Вітаю всіх, хто нас дивиться в онлайні або в записі. Сьогодні ми продовжуємо з вами розмірковувати над першим посланням апостола Петра. І для початку хотів би нагадати загальний контекст, хто написав це послання, кому написав і яка основна ціль апостола Петра, який написав це послання. Ну, відповідаючи на перше запитання, хто написав, я думаю, це зрозуміло з самої назви. І вже в першому вірші ми читаємо, що Петро представляється перед церквами. Петро, апостол Ісуса Христа, написано. Тому ми а, з вами знаємо, що це послання написав Петро. Є ще багато а, віршів в цьому посланні, які а, говорять про те, що саме апостол Петро, один із а, самих близьких учнів і апостолів Ісуса Христа, написав це послання. Наприклад, коли ми будемо далі проходити, де він каже а, про пасторство, і ми можемо згадувати, коли Христос Петру казав, щоб він пас отару Божу, пас його вівців. І Петро теж буде нагадувати пастирям, як треба пасти церкву Божу. Тому ми точно можемо бути впевненими, що це послання написав Петро. Про Петра не потрібно багато розказувати, говорити, тому що це досить відомий апостол, учень, один із наближених, самих наближених учнів Ісуса Христа. І ми знаємо, що Петро був тим, хто перший згадується, коли перераховуються апостоли. Ми знаємо, що Петро був дуже, мав дуже лідерські якості. Це був дуже імпульсивний лідер. Часом його дії були непослідовні, емоційні, і за це він платив деяку ціну. Ось, коли Петро був звичайною рибалкою до того, як Христос його покликав, ми знаємо, що його звали Сімон або Сімон. Коли Христос його покликав, то він назвав його Кіфа, що в нашому більш, в нашій більш зрозумілій мові означає камінь або скеля. І сьогодні ми його знаємо як Петро, це по-грецькому перекладається як камінь або скеля.
Саме таким Господь Ісус Христос хотів бачити апостола Петра, і він сказав, що на ньому він збудує його церкву. І коли вже Петро зустрівся з воскреслим Ісусом Христом, то дійсно можна сказати, що Петро – це був камінь, на якому збудована церква, який міг, не боючись, свідчити про Христа і платити ціну. Ціну бути учнем Ісуса Христа. Ми знаємо, що Петро, він не тільки писав про страждання, про які ми читаємо в першому Петра, але і він сам страждав. В Дії дванадцятому розділі ми читаємо, що він був в тюрмі, і потім ми знаємо, що було чудо, як він звідти вийшов. І також ми знаємо з історичних фактів, що Петро закінчив своє життя мученическою смертю. Він був розіп'ятий вверх ногами, тому що сказав, що я недостойний бути розіп'ятий, як мій Господь Ісус Христос. Тому Петро – це не просто людина, яка теоретично знала і вчила про страждання. Петро – це апостол Ісуса Христа, який сам страждав і закінчив своє життя в стражданнях. Як я вже сказав, само послання апостола Петра, воно говорить дуже багато про страждання. І Петро, пишучи це послання, він хотів підбадьорити, підтримати, потішити і показати живу надію і а, вічне насліддя або вічну непохиту спадщину, яку, яка чекає всіх, хто послідував за Ісусом Христом. І сьогодні якраз про це я хотів з вами порозмірковувати і хотів, щоб ми з вами могли прочитати декілька текстів, які говорять про небесну спадщину. Давайте прочитаємо з вами ці тексти. Перше послання апостола Петра, перший розділ, з третього по п'ятий вірш. Давайте з вами відкриємо. Перше Петра три п'ять. Я буду читати в перекладі Турконяка. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної, нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. На перший погляд, досить непростий текст, складне речення, можливо, не зовсім зрозуміло, що тут каже апостол Петро. Тому давайте з вами Будемо намагатися зрозуміти, що ж говориться в цих віршах. Якщо подивитись на ці вірші з висоти пташиного політу, то можна побачити, що тут говориться про небесну спадщину. І саме навколо цього ми будемо з вами розмірковувати. Ми задамо п'ять питань стосовно небесної спадщини, щоб більше зрозуміти цей текст. П'ять питань стосовно небесної спадщини. І перше питання – хто дає цю небесну спадщину? І вже в третьому вірші на початку ми бачимо наступні слова. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, що цю небесну спадщину дає Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа. І це слово «благословен» це було, була, були звичайні слова, якими молився звичайний єврей на той час. Петро був євреєм, і читаючи багато місць в Новому Заповіті, в тому числі в псалмах, ми бачимо, коли зустрічається «благословен Бог», «благословенний Бог», «да будь благословен Господь і Бог». Тобто це таке звертання в молитві хвали, славослов'я і благословіння до Бога. І саме такий зворот використовує тут апостол Петро. Але цікаво, що а, далі він говорить «Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа». І це дуже цікаво, тому що в Старому Заповіті ми бачимо Бога як Творця, ми бачимо Бога Саваофа, ми бачимо Бога Авраама, Ісака і Якова. А вже в Новому Заповіті ми зустрічаємо Бога як Отця нашого Господа Ісуса Христа. І це не просто так. Дуже часто в Старому, в Новому Заповіті ми бачимо цю конструкцію. Давайте відкриємо з вами послання до Ефесян, перший розділ, третій вірш. Написані наступні слова. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа». Така сама конструкція. Тобто ми бачимо, що є Бог і є Господь Ісус Христос. І ця конструкція говорить, що саме Бог Отець і Бог Син мають рівну природу і мають рівну пошану, славу, хвалу і благословіння. Ми сьогодні будемо про це говорити більш детально, тому я не буду на цьому зупинатись більш детально, але хочу прочитати два місця з Івана, десятий розділ, тридцятий вірш, Івана десять тридцять, де Ісус говорить: «Я і, я й Отець, ми одне», Івана десять тридцять, і Івана чотирнадцять дев'ять.
Промовляв до нього Ісус: «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?» Тобто ми бачимо, що є хвала Богові, хвала Богові Отцю і хвала Богові Сину Ісусу Христу. І далі, розмірковуючи над цим, ми можемо подивитись, за що, за що йде ця хвала. За що йде ця хвала. І ця хвала якраз йде про цю спадщину небесну. Далі ми будемо про це говорити. Тобто перше питання, що небесну спадщину дає Бог, Бог Отець, Бог Син. Друге питання, чому Він дає цю небесну спадщину? Чому Бог дає людині небесну спадщину? І ми читаємо про це далі. Який зі свого великого милосердя. Цікаво, що якщо розмірковувати про спадщину в таких земних категоріях, то ми розуміємо, що спадщину можуть отримувати діти, тобто ті, хто можуть успадкувати, да, від батьків. А, ну, тобто це таке законне право, яке може, скажімо так, користуватись дитина, да, або є інші випадки, коли спадщина може успадковуватись. Але ми бачимо, що Бог, Він дає цю спадщину небесну людині, тому що Він є милосердний. І само поняття милосердя Бога, воно дуже часто зустрічається в Біблії. Ми можемо бачити, що милосердя – це те, що позбавляє від наслідків гріхів. І коли ми читаємо про милосердного Бога, про Ісуса Христа в Новому Заповіті, ми бачимо, що коли людина потребувала зцілення від Ісуса, вона казала: «Змилуйся наді мною». І Ісус зцілював людину. Тобто милосердя – це те, що позбавляє від наслідків гріха. Милосердя – це те, що допомагає людині практично у її потребах. І саме таким є наш Бог, Бог Отець і Бог Син. І саме тому Він дає цю небесну спадщину людині, бо Він є Бог, Бог милосердя. Декілька текстів, які говорять про те, що наш Бог є милосердний. Давайте відкриємо разом з вами Псалом сто два, сімнадцять. Псалом сто два, сімнадцятий вірш. «А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його». Псалом сто сім, вірш п'ятий. Псалом сто сім, вірш п'ятий. «Бо більше від неба твоє милосердя, говорить псалмоспівець, бо більше від неба твоє милосердя».
І одне місце з Нового Заповіту прочитаємо. друге Коринтянам один три. друге Коринтянам один три. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всякої. Ще одне місце, яке я хочу прочитати, це Плач Єремії, третій розділ, двадцять два двадцять три. Плач Єремії, третій розділ, двадцять два двадцять три. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Ми бачимо, що саме через Боже милосердя, не тому, що людина може заслужити цю спадщину, не тому, що людина може успадкувати якимось чином цю спадщину, а саме через Боже милосердя Бог дає цю небесну спадщину. Третє питання – це як стати спадкоємцем. А як війти в цю спадщину? Як отримати цю спадщину небесну? І далі ми можемо читати. Через воскресіння з мертвих, третій вірш, Ісуса Христа відродив нас до живої надії. Я хочу звернути вашу увагу на слово відродження. Духовне відродження. Це слово ми дуже часто зустрічаємо в Новому Заповіті, коли прийшов Христос, коли Дух Святий зійшов на землю, на людей. І якщо його пояснити просто, це народження. Духовне народження. Це те, через що ми можемо отримати цей спадок, цю небесну спадщину. І повертаючись до терміна спадщини, ми розуміємо, що спадщину отримують діти. І <laughs> для того, щоб отримати небесну спадщину, треба стати дитиною Божою. Все дуже просто. Щоб отримати небесну спадщину, треба стати дитиною Божою. Само слово спадщина тут, для того, щоб пояснити, воно дуже часто в Старому Заповіті використовується тоді, коли мова йде про землю. Єврейський народ хотів війти в землю обітовану, в землю, яку ще Бог обіцяв Аврааму. І тут апостол Петро так само десь перекликає оцей термін спадщина з землею, яку унаслідує віруюча людина в майбутньому. Тобто сьогодні цього ще немає, але воно буде в майбутньому. Дуже, дуже влучно про це сказав Ісус, коли розмовляв з Никодимом. Він сказав наступні слова, давайте з вами прочитаємо. Івана, третій розділ, третій вірш. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Ми розуміємо, щоби стати спадкоємцем, треба стати дитиною Божою через віру в Ісуса Христа, через віру в Його смерть, в Його страждання, в Його воскресіння і в Його вознесіння, і в Його повернення на землю вдруге. І коли ми читаємо послання апостола Петра, ми бачимо ці всі речі тут. Тут говориться і про страждання Христа, тут говориться і про смерть Христа, тут говориться і про воскресіння Христа, і про вознесіння, і про друге пришестя Христа. Тому, відповідаючи на питання, як стати спадкоємцем, це отримати духовне народження згори від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Четверте питання, яка ця спадщина? Яка ця спадщина? Ми читаємо: нетлінна, непорочна, нев'януча. Три слова. Нетлінна – це та, яка не псується. Непорочна – це та, яка не має нічого гріховного. Знаєте, розмірковуючи про спадщину, мені прийшли на думку а, а, приклади, коли спадщину, ну, коли часом буває, що коли батьки помирають, то діти, вони можуть десь починати ділити цю спадщину. І починаються такі речі не дуже приємні, не дуже правильні. І небесна спадщина, вона не така. Написано, що вона є непорочна, вона є чиста. Також написано, що вона не в'яне, що вона не в'яне, є нев'янучою. Якщо ми говоримо про те, що не в'яне, це те, що не втрачає цінність часом. І цікаво, що те саме слово апостол Петро використовує в п'ятому розділі четвертий вірш. Давайте подивимося. Перше послання Петра, п'ятий розділ, четвертий вірш. А коли архипастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Те ж саме слово. Нев'янучого вінка слави. Тобто те, що не втратить цінність часом.
А в протилежність цьому апостол Петро в першому розділі двадцять четвертому вірші говорить наступні слова. Він говорить, що кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, і цвіт опаде. Тобто ми розуміємо, що спадщина, яка зготована нам Богом, вона не псується, в неї немає нічого нечистого, і вона не втрачає цінність з часом. І останнє питання, п'яте, де зберігається спадщина? Вона зберігається на небі. Давайте прочитаємо з вами четвертий і п'ятий вірш. «Збереженою для вас на небі, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння, яке готово з'явитися в останній час». Тобто ця спадщина зберігається на небі, а п'ятий вірш говорить про дещо інше. Він говорить про те, що ми зберігаємося силою Божою через віру для спасіння, яке відкриється в останній час. Дехто може подумати, ну як це? Як це ми зберігаємося для спасіння, яке відкриється колись? Ми вже спасені. І в принципі, якщо ви задаєте таке питання, це правильне питання, бо спасіння можна розглядати в трьох площинах. Перше, ми вже сьогодні спасені від нас, від покарання за гріх. Ми спасені Богом сьогодні всі, хто увірували в Ісуса Христа і прийняли Його як Господа і Спасителя, ми спасені від покарання за гріх. Друге, ми спасені від сили гріха. Кожного дня ми маємо сили боротися з гріхом, ми маємо процес освячення духовного зросту. А третє буде там, далі, коли Христос вдруге повернеться на землю. Це буде так зване повне спасіння або повне викуплення. Коли гріх, який живе сьогодні в нашому тілі, за який Бог вже нас простив, який вже з кожним днем ослабіває, якщо ми наближаємось до Бога, але він є в нашому тілі і є сьогодні в світі. Він буде повністю знищений. І це буде в майбутньому, коли Христос вдруге прийде на землю. І саме про це спасіння і про цю спадщину небесну говорить Петро. Тобто ця спадщина небесна – це повне спасіння, яке звершиться тоді, коли наші тіла стануть прославленими, зміненими тілами. Тілами, які не будуть мати оцієї гріховної природи, з якою постійно бореться наш дух в нашому тілі. Саме про це говорить апостол Петро. Про це спасіння, про цю небесну спадщину.
І а, виникає питання, чому апостол Петро, він говорить про це, а, про цю спадщину, про цю надію живу, а, про це, що буде в майбутньому. Він говорить тому, що, як я вже казав, все послання до Петра, воно пронизано стражданнями. Я не буду читати це місце, їх багато. перше Петра, другий розділ з двадцятого вірша, перше Петра, третій розділ, тринадцятий вірш, сімнадцятий вірш, перше Петра, четвертий розділ, перший вірш, дванадцятий вірш, перше Петра, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, перше Петра, четвертий розділ, дев'ятнадцятий, перше Петра, п'ять, десять. Все послання Петра говорить про страждання, і апостол Петро, він хоче підбадьорити церкву, яка в більшості складалася з поган. Ми про це говорили в минулої проповіді. Він хоче підтримати, і далі він буде в шостому вірші казати: радійте цьому, незважаючи на що? Незважаючи на страждання, незважаючи на випробування. Хочу повторити про небесну спадщину, яку ми сьогодні з вами розглядали. Небесна спадщина дається Богом, Богом Отцем і Богом Сином. Перше. Друга, вона дається, друге, вона дається Богом, тому що Бог є милосердний і велике Його милосердя. Третє, щоб стати спадкоємцем, треба мати духовне народження згори, повірити в Христа і покаятись в своїх гріхах. Четверте, ця спадщина, вона не псується, вона не має нічого нечистого, вона не втрачає цінність часом. І п'яте, ця спадщина зберігається на небесах для нас, і вона відкриється в останні дні. Ця спадщина є повне спасіння, повне позбавлення від гріховної природи людей і всього Всесвіту. Брати і сестри, я хочу підбадьорити нас, щоб ми могли, читаючи це послання, проходячи через ті страждання, які сьогодні ми проходимо, пам'ятати про те, що кожного, хто пішов за Господом, очікується спадщина. І повністю ми не можемо бути а, як, радісними, буду казати, як є, щасливими, а, задоволеними а, в цьому житті. Чому? Тому що є гріх. Там, де є гріх, там є страждання. Там, де є страждання, там є сум, а, там є десь пригніченість, там є тяжкість на серці. Але ми розуміємо, що є Дух Святий, ми розуміємо, що є Бог, який підтримує нас сьогодні. І що головне думка, ми розуміємо, що є небесна спадщина і є те, що нас очікує в майбутньому. Це наша жива надія на Господа, який воскресе з мертвих, і спадщина, яка не тліє, яка є чистою, і яка є неув'ядаючою. Тому нехай Господь Ісус Христос підтримує нас сьогодні і дасть нам радість від розуміння спадщини, яка нас очікує. Давайте помолимося.